Це наша друга серія. Я Влад, це Руслан, тому що в прошлій серії я писав, хто Влад, хто Руслан.
Руслан.
І сьогодні ми вам хочемо показати такий лайтовий обзорчик на цього автомобіля. Ви, я думаю, по прев'юшки вже побачите, що це у нас відос називається «Якого кросовера можна придбати в районі 10-12 тисяч доларів». Крім того, що ми вам покажемо огляд на цю машину, ми ще сьогодні познайомимо вас з нашими менеджерами. Ви побачите частково нашу працю на автосалоні, там кумець пригнав машинку під заказ, ми віддали клієнтам. Коротше, слідкуйте за це відео. Ставте лайки, насипайте собі борщика, там чайку підігрівайте, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, якщо вам сподобалося, і пишіть коментарі, будемо всіх раді прочитати. Так ви допоможете нам просувати наш канал. Кумець, що ти можеш сказати по даному автомобілю в даному бюджеті взагалі? Це у нас машинка стоїть на каналі, продається 11 500 за 2013 год. Ми такі машинки вже приганяли.
Не одну ми приганяли.
І не одну.
Багато, реально було багато їх. Одну з, напевно, з самих таких, яку ми запам'ятали, це був синій Тігуан, 73 тисячі оригінального пробігу, 16 чи 17 рік. 17-го року вона поїхала до міста Харків, перевірили все.
17-го року була машинка.
Що можу сказати? По факту є хороший надійний кросовер за адекватний прайс. Маєш що? Гарний вигляд, маєш багату комплектацію, у машини є все максимально, проходимость величезна. Що ще додати по факту? Реально лайтовий автомобіль за хороші, ну, гроші.
За такі гроші по таким рокам це дійсно він составляє конкуренцію і, напевно, на одному з перших місць іменно саме такий Тігуан. Тому що, дивіться, він 2013 року випуску, знайти їх можна за бюджет як за 10, як за 11 тисяч. Даний варіант 11 500, є і по 14. Приїжджали до нас навіть люди на реалізацію, хотіли за таку саму машину 14. Тут адекватний бюджет. Давайте поглянемо, на яку комплектацію ви можете розраховувати за такий бюджет. Нагадаю, що тут у нас у машинки повний привід, двохлітровий бензиновий мотор. Зараз про мотори більш детально поговоримо. Тут у нас в цьому екземплярі кожаний салон, повний мультируль, ну, естественно, круїз, кондиціонер, подогріви сидінь, це як і у всіх. Даже є панорама. Тобто ця машина підійде не тільки для молодого чоловіка, для діда, так же само на ній, якщо буде кататись молода дівчина, то це також буде гарно виглядати. Коробки тут були і механіка, і Айсін, і DSG. По моторам, що тут було? Тут був 1,4 турбомотор, 2-літровий дизельний і 2-літровий бензиновий мотор. Це, в принципі, Ось такий небагатий ряд по моторам. В даному екземплярі тут двохлітровий бензиновий TSI мотор стоїть першої генерації. Ви не думаєте, що він там якийсь фіговий, він кращий навіть, ніж другої генерації. Тут немає у них масложора, вони цим не хворіють. Що стосовно коробки, даний екземпляр приїхав з Америки, і в Америці були тільки коробки Aisin. Механіку і DSG ви могли зустріти на європейських варіантах. Також ви бачите цей Тігуан, ви от подивіться на кліренс, бампер трошечки припіднятий. Ви не будете чіпляти по бездоріжжю всякі там ями, бордюри по місту не будете чіпляти. Але таких бампера було два вида. Для Америки йшов тільки такий, а для Європи там було два вида. Ви, може, зустрічали тігуани, там, де він отакий низенький, просто рівний. Отакий бампер, до речі, низенький, багатьом людям подобається більше, але ось такий більш практичний. І навіть якщо ви не хочете такий бампер, але машина приїхала з Америки, а вони тільки з такими були, то ви могли собі спокійно заказати бампер європейський і поставити його на цю машину. Допустим, якщо у вас була машина біточок битий по морді, все одно треба було його міняти, то ви могли вже, в принципі, вибрати, який вам більше до душі. Наскільки вмісткий даний автомобіль? Я зараз сяду на переднє сидіння. У мене зріст 2,45, у кума 2,30. <laughs> Кум, а ну попробуй сісти за мною. І зараз подивимося, наскільки ти тут будеш зручно сидіти.
Легко.
Ну, тут сидів тільки що ти. Ну, ось так я буду доволі комфортно їхати. Підкачка, ліфти.
Кумець, я тобі більше хочу сказати, що є.
Скільки у тебе там місця?
У мене вдосталь, я можу ще одну посадити.
Да. А, і ще можеш дівчину навіть собі на коліна посадити. То тоді взагалі нормально. Значить, вмістимость <laughs> машини з ростом 2,40 і 2,35, і ще й тут 12 людей поміститься. Так що це нормально, в принципі. Зараз глянемо, скільки речей поміщається в багажник.
Це адекватно, кум? Дивись, кум. Ти знімаєш? Кум, я думаю, що якщо б даже ми на рибалку поїхали, пішов дощ.
Ага.
Сідай. То ми тут вдвоєм з тобою сядемо.
А удочками як махати? Як карася підсікати вообще? Тут аж можна на річку подачу.
А в мене закидушка. Ні, от ми отак от
Отак примерно, як от на такому розстоянні річка должна бути. Славік, покажи людям, яка у нас тут річка, яка у нас красота.
Ні, ми можемо так от, чуєш, этот.
Скелі.
Не треба цієї удочки. Ми закидушки. На закидушку.
А, ні, ну якщо отак, то так нормально.
І все.
В принципі, друзі, багажник у нього не такий прям супер великий розмір, але для звичайного користування тут навіть більше, ніж у деяких паркетників. Але якщо вам треба перевезти якийсь великий груз, ви просто одним змахом там за 20 секунд складаєте в рівну підлогу ці сідушки, сюди спокійно залітає стиральна машинка без ніяких проблем. І декілька там іще мішків картошки. Що стосується приводу даного автомобіля, цей автомобіль іде повноприводний, але у них іще були також версії на передньому приводі. Що стосується по надійності, то проблем ніяких я ніколи не чув, щоб тут якісь були. Тут муфта Haldex, хто розуміє, той розуміє. Ми в технічку в наших відосах сильно не внудряємося. Ми тут не стараємося вам показатися якимись майстрами ПТУ і повністю до кожного болтика розказати про тачку. Тут ми розказуємо, що цей апарат достойний в цьому своєму бюджеті, конкурентів він може, в принципі, всіх нагнути, тому що за 11,5 ви не знайдете чогось такого, щоб виглядало наскільки стильно, І наскільки практично використовували цей автомобіль. Але навіть за наявності цього повного приводу він все одно більш такий, знаєте, міський. От він безпечний, якщо там слизька дорога, він краще тримає повороти, ніж просто передній привід. Так, ви можете заїхати на таку місцевість, але прям таке бездоріжжя, там, де крузаками треба їздити, він, я думаю, не потягне, але старатися буде. До речі, друзі, ще одна із причин, чому ми можемо вам рекомендувати купляти такого Тігуана, це те, що ви його зможете обслужити вообще за будь-яким углом. Будь-який гараж. Це концерн ВАГ. А ви знаєте, ВАГ-група – це одна із самих масштабних груп, в принципі, в світі, якщо не вона не на першому місці. Так що ось таку машину ви коли придбаєте, то вона дешева в обслуговуванні в порівнянні з іншими там автомобілями. Якщо ви можете доложити 3000 доларів вище, ви можете купувати вже собі Audi. Ну що, в принципі, ми вам трошки про тачку розказали. Зараз ми поїдемо і зробимо тест-драйв. До речі, ще можна по Тігуану поспілкуватися про розхід. На двохлітровому бензиновому моторі у них розхід середній – це 14 літрів бензину. Якщо ви їздите як дід, може буде трошки менше, а якщо ви навалюєте із світофора постійно педаль в пол, то розходу буде більше, літрів 16-17, це прям готуйтесь. Але ця машина не для того, щоб гонку з нею робити, хоча вона також їде дуже добре. Наскільки я знаю, на коробці DSG у них до сотки розгон на двохлітровому моторі бензиновому йде за 7,5 секунд, а на коробці Aisin примерно на секунду дольше. Що стосується шумоізоляції в цього тігуанчика. Ну, коли їдемо 70-80 км на годину, в принципі, багато шума немає. Зараз виїдемо на дорогу, де можна розігнатися трошечки швидше, але в межах дозволеного. І по шумоізоляції вже побачимо, наскільки він шумний. Посадка у Тігуана, як у звичайного кросовера, висока, набагато вища, ніж у седана. Коли седан поруч під'їжджає з тобою, то реально людина нижче сидить. Така ергономіка, сидиш високо. Та, в принципі, в нього кум нормальна шумоізоляція, я сказав би.
Да, непогано.
Ми їдемо зараз 70 <laughs> в милях. Но шумоізоляція достатня, можна спокійно спілкуватися. Це ви рахуєте те, що це кросовер, і тут ви ще чуєте шум від багажника. Коротше, приїхали ми на моєчку до наших партнерів, Тігуанчика вже відзняли. Зараз прийдемо на майданчик і покажу вам іще одного кросовера. В такому бюджеті він навіть буде трошки дешевший, але в таких же самих роках.
Моєчка — це Автопрайд, ми тут миємося, детейлінг робимо. Тут у нас є ще комп'ютерна діагностика у пацанів. Я заїхав сюди, щоб забрати цього пасатіка, це моя машина. От. І у нас ще в наявності сьогодні з'явиться ось такий Ford Focus, по-моєму, 12-го года випуска на бензиновому моторі в універсалі. Нагадую, що всі наші тачки є по посиланню в описі під відео в нашому інстаграмі і телеграмі. Хочете прикол? Зараз я вам кое-що покажу. На дорогу виїду з території. Я думаю, що вас це удивить. Забирав я тільки що з моєчки машину, робив повний комплекс, тут полірували торпеду. Дивіться, що після моєчки зробили. Бачите, в зеркалах свернули салфетки, бумажні полотенця такі, і повставляли в зеркала. Це знаєте для чого? Це зробили для того, щоб поки я з мойки доїду на площадку, щоб по кузову не розтікалися каплі. Ви самі прекрасно розумієте, що після мойки сразу всі двері грязні, тому що зараз жарко, водичка оттуда би потекла, поки я доїду, воно б засохло і прийшлось би заново все натирати. Ми приїхали на майданчик, і що я вам хочу сказати, що до нас заїхало з вчорашнього вечора і сьогодні три Форда. Одного тільки що вам показував, з моєчки забрали, будемо фотографувати. Ось такий ще Ford Focus заїхав. І кросовер, якраз тема відео, кросовери від 10 до 12. За 10 500 13 года. Зараз я вам покажу ось такого Фордіка. Ну, щоб встигнути, хочу вам розказати одну фішечку, що ми можемо робити для вас. У нас є така послуга, як автомобіль під замовлення. Це на той випадок, якщо ви у нас не знайшли того, що вам треба. І даний екземпляр підпадає якраз під оцю функцію. Це у нас Volkswagen Passat 2016 года выпуска в R-Line. Ви самі бачите, який це гарний автомобіль на 1.8 моторі, на автоматі, естественно. Дивіться, як виглядає симпатично. До нас звернулися люди, ми їм рік тому приганяли отакого фокуса, як перший стоїть перед Passatом. І їм іще одна машина треба в сім'ю. І вони шукають именно такого пасатіка. Зараз Славік машинку вже завів і поїде, отжене на моєчку. Через пару годин люди приїдуть, будуть кататися. І я думаю, що вони його придбають. Для розуміння, отак пасатік це виглядає. Як звичайний Passat. Там тільки R-кермо, R-накладки, R-бампера. Щоб ви розуміли, отакий пустий оригінальний без рішоток бампер коштує $1000. Отакий пасатік зараз Славік буде гнати на моєчку і будемо чекати людей, щоб вони за ним приїжджали. Чорна стеля, в бронепленке я бачу. Ну, красива, красива машина. Такі тачки коштують в середньому за хороший стан в даній компоновці примерно 12-16 тисяч доларів. Ну а тепер прийшла черга ще одного кросовера за бюджетом 10 тисяч 500 доларів. Тачка у нас Ford Edge 2013 року випуску, естественно, на автоматі з 3,5 бензиновим мотором. Газ тут не стоїть зараз, але я думаю, що якщо захотіти і заплатити якісь гроші, то можна ще й поставити газик. Покажу вам вообще, яку тачку ви можете придбати за такий бюджет. Тачка виглядає симпатично, агресивно. Цей хром додає свого антуражу.
В принципі, стан за ці гроші у машини мені сподобався. Ось так вона виглядає ззаду. Машина ця більша, ніж Тігуан, он стоїть той Тігуанчик, якого ми тільки що для вас знімали. Вона побільша, вона поширша. І знаєте, з чого я удивився? Дивіться, тут ось такий домофон є, як у Fusion отут, а тут прям біля ручки ось такі кнопки, знаєте, як на старих совєтських дверях, п'ятиэтажках на домофон. По комплектації в такої тачки буде мультируль, круїз-контроль, естественно, кондиціонер, коробка автомат. Ну, така машинка. Сильно багато часу я вас не буду забирати цією автівкою, просто можу вам сказати, що це один із варіантів, які ви можете розглядати в бюджеті 10-12 тисяч доларів. До речі, у кого така машина або Тігуан, напишіть свої відгуки, як ви ними користуєтесь, який у вас розхід і чи взагалі подобається вам ця тачка. І хочу вам сказати, що я на даний момент уже в кінці тижня записую вам цей відос. У нас вже було записано половину відео і змонтовано половину матеріалу. Але я вчора трохи тупанув, прийшов до компа, видалив папку з відео, тому що думав, що воно в монтажній програмі вже все збереглося, те, що змонтовано. А оказується, ні. І восстановити це нереально, не виходить. Так що знімаємо цей відос заново, і я думаю, що вийде навіть іще краще. Так, що тут у нас произошло за пару днів? Ми зробили на декілька автомобілів хороші знижки. В даному випадку на оцього Кайрона ми вчора зробили знижку мінус $1000. Зараз ціна його 7 тисяч. Він 2014 года випуска, двохлітровий дизельний мотор має. Пробіг 143 тисячі кілометрів. Як тільки ми зробили знижку, по ньому вже багато дзвінків. Зараз Славік відзнімає детальний відеоогляд чоловіку з іншого міста. Також ще якісь люди їдуть його дивитися. Крім цього, люди їдуть дивитися машину Славіка на моторі 1.8, то що ви бачили в першій серії. От, їдуть на нього люди дивитися і, можливо, придбають, і Славік вже буде купляти іншу тачку. Крім цього, ми продали декілька автомобілів. І, до речі, в тому матеріалі, що я видалив чисто випадково, був знятий контент. До нас звернулися люди, яким ми рік тому приганяли машину під замовлення Volvo V50, сказали, нам треба бусик. У нас тут стояв бусик, продавався, Ford Transit, і його вже власники забрали, він був на реалізації. І це я вам кажу для того, що якщо ви продаєте свою машину, можете пригнати її до нас на майданчик. У нас безкоштовна реклама, безкоштовна парковка. Ми відзнімаємо в TikTok, в Instagram, Telegram, там, до речі, прайс на всі машини. І ви, якщо в YouTube зараз дивитесь це відео і хочете подивитися наші тачки, то можете перейти по посиланню в описі. Ще до нас заїхало пару таких тачок, як ось такий Renault Меганчик. Кстати, це комплектація не Bose, а тут кожаний салон є, подогрів сидінь, електрорегулювання. Коротше, така багата комплектація, дизельний за 7700. Ці меганчики у нас були 6500, 7300. Коротше, бачите, на вибір три різних мегана. І заїхав ось такий талісман учора. Ця машина офіційна, дизельна на автоматі, 1,6 мотор, тачка 2018 года випуска, всього-навсього за 14 200 доларів. Це мій пасатік стоїть, і в цій серії, що я хочу зробити по ньому. Коротше, є у нього проблема. До речі, пишіть, у кого такі пасати, чи є це у вас. Я хочу замінити оці уплотнительні резинки.
Ось ці, ті, що на пройомах. Тому що у них, у цих пасатів, є така болячка, що на швидкості там більше 100 кілометрів воно продуває і трохи свистить. Коротше, я шукав на різних ресурсах отакі резинки на всі четверо дверей. Ніде немає в наявності. І що вирішив зробити я? Я просто поїду на місцевий авторинок, там, де продають різні запчасті і ніштяки для машин. Я хочу взяти резиновий жгут толщиною 6 мм. Я це в Ютубі теж надивився. Хочу зняти ці резинки і всередину засунути цей жгут, для того, щоб вони були толще і двері закривалися плотніше. Я думаю, що це допоможе, тому що у нас буде незабаром поїздка на 550 кілометрів в одну сторону. Ми будемо їхати на своїх машинах. Ми будемо їхати в Київ, і це, до речі, у нас плани на четверту серію. На третю серію у нас теж є грандіозні плани, ми її відзнімемо у нас у Кривому Розі. Але на четверту серію нам треба їхати далеко, і я хочу для комфорту все-таки вирішити це питання, щоб резинки не пропускали вітер з вулиці. Якщо у вас була така проблема, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви вирішували таке питання. Так, друзі, зараз у нас ще буде трошечки знакомство з нашими менеджерами, тому що ви повинні бачити тих людей, які будуть вас зустрічати тут у нас на майданчику, коли ви до нас приїдете за якоюсь хорошою тачкою. Це у нас менеджер Тьома. Зараз ми поїдемо, коротше, на Тьоминої тачки на заправку. Надо купити щось перекусити. Там, кстати, машина Тьомича, Chevrolet Cruze на автоматі. Можливо, скоро буде у продажу. Хоча він на ній не так давно їздить. Він до нас, коли приїхав на роботу, устраюватися, приїжджав на іншій тачці, вже й встиг за 4 місяці поміняти собі отакого круза на автоматі купити. Якраз дізнаємось вообще, може, когось цікавить такий круз, дізнаємося відгуки від настоящого власника. А, кстати, круз такий непоганий, внутри прям красиво. Торпеда така, глянь.
Угу.
Ну, он такой подсобранный, нормальный.
Ну да.
Мультируль. Кондер работаешь у тебе?
Ну, да.
Все чітко, да? Автомат, камера заднього вида.
Если нее даже за такой бюджет на что-то пересесть, наверное, нереально будет.
Ну, дивись, ми його взагалі вицепили по бистрому викупу. Людина приїхала, хотіла продати машину. Ми її викупили, тільки поставили не на продаж, а просто Тьома зараз на ній катається. Точніше, Тьома викупив, не ми викупили. Тьома викупив, це його зараз власність. За 6 тисяч доларів 2013 года выпуска, 1.4 турбобензину, такий Chevrolet Cruze. А що вообще по машинке? Ти планируешь її продавати или что-то делать? Ти дивився варіанти вообще, що можна, если її?
Стейдж хотел поставить на нее вообще первый. Прошить ее и вырезать катализатор.
Стейдж первый. А сколько у нее сил? 130 где-то?
140, по-моему.
140?
138, да? Ну, 140.
138. Если зробить стейдж, даже если посчитать 15, 20, 20, я думаю, даже если процентов, то нифигово оно должно еще получиться.
30. Но мне сказали, плюс 30 сил будет.
Плюс 30 сил.
170, в принципе, неплохо.
Тільки що похавали, купили чиабату на заправці. Хочу вас познайомити іще з одним менеджером. Це також Артем, позивний Жульверік.
Добрый вечер. Добрый.
<laughs> І у Тьомича є ось такий пасатик.
Жюль Верик.
У нас всі менеджера катаються на нормальних колесах, і Тьома продає оцього пасатика. Що ти, Тьом, можеш про нього розказати? Скільки він у тебе взагалі?
Пассатик, та плюс-минус где-то полгода.
Угу.
Черный, на тонировочке. На обычных дисочках, нормальных, не зачуханных.
Оце стандартні оригінальні диски.
Да.
Мотор 2.5, да, тут? А якого він года?
2.5 без газа.
1 12-го?
12 год.
12 год, 2.5 без газа. По комплектации SE-шка.
По салончику, смотри. Электропакетик, все. Тут тоже.
Белый салон.
Автосвет, автодождь.
Що по цене? По цене він у нас 10,5, да, стоїть?
Кондерчик дует. 10,5 продается, да.
І якщо люди захочуть что-то поторговаться, то можна поторговаться.
Ну, по цене, может, договоримся.
По состоянию безопасность вся цела у машины. По зазорчикам, по всьому, по гнилью, по рыжью, нічого такого немає. Чорненький, затонірований. Неділю назад Тьома його з'їздив, затонірував на нормальну студію. Затонірована задня оптика. Отакий пасатик 10,5, 12 год.
Там багажник, 10 тонн картошки помещается, да.
Та тут а не 10, тут 20 тонн. Тут вообще, я не знаю, если мерять. Ты сюда вообще в полный рост ляжешь вот так, <laughs> даже если не раскладывать сидушки.
<laughs> Раскладушку и можно спать, конечно.
<laughs> Просто в багажнику можешь спать спокойно.
Нюансов по машине таких нема. По кузову тоже все равно. Нема вообще проблем.
Може, щось ремонтировать по ньому надо, не?
Да не надо вообще ничего делать.
Все чотенько.
Сів, поїхав.
Да. Друзі, це один з наших менеджерів, який буде вас зустрічати на майданчику, коли ви приїдете купувати сюди тачку. Або якщо ви продаєте свою, приганяйте тачку до нас, ми вам допоможемо з продажем. У нас безкоштовна реклама в наших соцмережах, таких як Instagram, Telegram, і безкоштовна стоянка на майданчику. Ну, пасатик такий чорний, порядочний у Артема.
Пассатик, приезжайте, расскажу подробнее.
Да. Так, друзі, зараз будемо на пасаті робити кое-що, якусь доділку. У мене така проблема, я вже в відео казав, що на скорості свистять дві резинки. 120 їдеш, а воно в салоні чуть як трошки задуває вітер. Шукав, де тільки не шукав. В інтернеті хотів заказати ці резинки нові. Ніде їх немає в наличии на цей Passat. Я поїхав на авторинок, узяв отакий жгут резиновий, ну такий він плотненький, діаметр 6,2, поміряли штангель циркулем. Сняв резинку, сейчас буду його продевать сюда, потом сделаю заезд и вообще скажу вам на видео, стоит вообще баловаться такой фигней или лучше все-таки пошукать нову резинку купить. Для начала, дивіться, як це робиться. Знімається резинка, на місці стика, ось о, спайка. Отут треба розрізати, вирівняти. Вообще треба ще стальну проволоку продіть. До стальної проволоки прив'язати цей жгут і протягнути. Ну і потім тут просто заклеїть обычным клеєм, можна даже вот этим, той, що клеє, секунда, чи як він там називається. Короче, сделаю.
Проїдусь і потім покажу, вообще работає воно чи ні. Коротше, друзі, зробив я вже собі уплотнительну резинку отут, тільки що поставив на місце. В принципі, не так воно все складно і було. Я навіть обійшовся без проволоки, тому що ця резиночка, що я сюди засовував, вона була доволі таки плотна. Двері закриваються нормально, тяжче нічого не стало, абсолютно нормально. Но я ще не їздив і тест-драйв не зробив. І хотів би показати вам машинку, яку пригнав кумець. Їхав він далеко, 350 км від міста. Це машина під замовлення, Peugeot 3008, дизельна, на хорошій комплектації. Отут я напишу, який бюджет таких автомобілів. Ця машина 2012 року в максимальній комплектації. Якщо що, така сама бензинова у нас є в наявності, на такій же самій комплектації. Що тут люди отримають за цю ціну? Машина вся в оригінальному окрасі, абсолютно повністю. Машина оцинкована, всі оригінальні стекла, вікна. Є задні парктроніки, є панорама. Оця ляда відкривається на дві половинки, верхня, нижня. Зараз покажу вам, як вона виглядає в салоні. Ви тільки подивіться на цей космодром. Ось такі сідушечки з боковою класною підтримкою. Тут куча всяких датчиків, допомога, коротше, при спуску, абсолютно все. Отут у нас виїжджає екран, там виїжджає проекція на лобове скло, клімат-контроль. Коротше, комплектація багатіша. Пробіг на машині 190 тисяч оригінального, це 1,6 дизель на механіці. Люди хотіли іменно механіку. Заказували, кстати, люди у нас уже оце третю машину. Там був Тігуан, була Шкода, і от зараз ще ось таке Peugeot 3008, дизельний на механіці. Ці автомат не захотіли, тому таку тачку ми їм і привезли. Прайс на наші автомобілі є по посиланню в описі, в Інстаграмі і Телеграмі. І якщо ви у нас не знаходите тої тачки, яка вам треба, то ми можемо вам пригнати під замовлення. І якщо ви проживаєте в іншому місті, ми можемо зробити вам доставку будь-куди. Так, ну і зараз мені залишилося зробити тест-драйв на Пассаті і дізнатися, чи допомогло то, що я зробив з уплотнительної резини, чи не буде зараз задувати вітер. Ну і в кінці відео, друзі, я хотів би сказати вам дякую за те, що ви на нас підписуєтесь, що ви ставите лайки, коментуєте наші відео. Наші відео з кожним разом будуть для вас ставати цікавішими, тому що у нас є крутий проект, який ми вже починаємо відзнімати післязавтра. Я думаю, що цей проект вам дуже сподобається і дуже зайде. Нагадую, якщо ви хочете придбати хорошу тачку або підбір автомобілів, звертайтеся, наші соцмережі, Інстаграм, Телеграм з прайсом на всі наші авто знаходиться по посиланню в описі та в шапці профілю. Побажав всім мирного неба і до наступних серій. Тут знаєш, тут треба якось не так. Нам наша задача в відео його не продати, а взагалі просто про нього розказати, а не толкнути людям машину.
Ага. Давай, хорошо.